Привіт, хлопчики і дівчатка! Я котик Мурчик. Пропоную вам разом зі мною пригадати геометричні фігури, які ми вивчили з вами за цей рік. Це геометрична фігура круг. На що схожий круг? Подумайте. Це трикутник. Подумайте, що в вашому оточенні схоже на трикутник? Це квадрат. Погляньте навкруги. Що біля вас є схоже на квадрат? Це прямокутник. Озирніться направо і наліво. Що у вас в квартирі є схожого на прямокутник? Це ромб. На що схожий ромб? Молодці! Розгляньте слоненятка, з яких геометричних фігур він складається. Розгляньте уважно мишку. З яких геометричних фігур складається мишка? А тепер розгляньте уважно вовчика. З яких геометричних фігур складається вовчик? Погляньте уважно на курчатко. З яких геометричних фігур складається курчатко?
Молодці, ви дуже уважні. З якої казки ці казкові герої? Назвіть казку. З яких геометричних фігур складаються лисичка та колобок? Молодці! А тепер серед всіх геометричних фігур назвіть ті, які вам відомі, які ми вивчили за цей рік. Це круг, квадрат, трикутник, прямокутник та ромб. Молодці, малята! До зустрічі!